Це мій MacBook на M1 Pro на 16 дюймів 21 чи 20 року. Я користуюсь ноутбуками від компанії Apple уже більше 7 років. Чим саме заманила мене дана компанія, і я впевнений, заманить і вас, я розкажу про все це в даному відео. Тож давайте розпочинати. Історія, як я прийшов до MacBook і що раніше користувався Windows. Ще колись давно, коли я навчався в університеті, в мене був мій перший ноутбук, який мені купили мої батьки, за що я їм дуже вдячний. Це був ноутбук від компанії Asus на Windows 8 тоді вже вийшла. І це був шикарний ноутбук. Я поставив туди SSD-диск з портом, він підключався через порт mSATA, Вінда там літала просто. Але коли я вперше ще в школі, мені здається, чи десь на першому курсі, можливо, я дізнався про ноутбуки від компанії Apple, особливо про MacBook Air, наскільки він тоненький і взагалі що це витвір мистецтва, я задався ціллю, що рано чи пізно в мене цей ноутбук буде. І так він в мене з'явився, забігаю наперед, але той ноутбук, яким я користувався, яким я маю на увазі Asus на Windows, яким я заробив свої перші кошти, який допомагав мені писати курсові, писати свої перші сайти, програми і взагалі щось робити в цьому житті, створювати щось нове, займатися програмуванням. Саме я розпочав свого першого ноутбука, я маю на увазі ось цього ноутбука Asus на Windows 10 уже тоді, точніше 8, а потім вже й 10. І це був крутий ноутбук. Але десь на четвертому курсі чи на п'ятому я назбирав собі коштів, тому що саме з кінця третього курсу, з початку четвертого я почав уже ходити на роботу, але потім звільнився і пішов на фріланс, і я задався собі ціллю купити собі MacBook, класний MacBook. І для студента це було прям вау в тодішні часи, тому що студенти всі пам'ятають себе студентами, напевно, <laughs> що купити MacBook не кожен міг собі дозволити. І я пам'ятаю чітко, як я <laughs> купив собі цей MacBook, назбирав, зробив заказів на фрілансі, назбирав. Це був MacBook Air на 13 дюймів 2017 року, ще з TN-матрицею. Але це був мій перший MacBook, це була моя перша macOS. Я просто кайфував від цього всього. Далі в мене, здається, з'явився монітор, чи в мене вже тоді був монітор, я вже підключав його до монітора. Але macOS, навіть незважаючи на те, що там було, здається, 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 SSD, мені вже було все одно, я просто хотів MacBook. Я купив його за останні гроші, тому що Збирав, збирав. Ну, я думаю, всі пам'ятають, всі були студентами, що в гуртожитку не пропадеш. І коли я його купив, коли я почав приходити з ним в університет, звісно ж, це було вау, тому що ну, це дорога річ, я її дуже хотів, і навіть тоді вже MacBook був стандартом якості, незважаючи навіть на TN-матрицю. Тому що це була взагалі не та TN-матриця, яка була в мене на ноутбуці від Asus. Так? Тому що, по-перше, там була щільність пікселів набагато краща. По-друге, там, в принципі, оцей кут огляду був набагато кращий. І ось так почалось моє знайомство з MacBookами, яке триває ще аж до зараз. Який в мене MacBook зараз і які були раніше. Як я вже сказав на початку даного відео, зараз я маю свою робочу кобилу, робочого коня, я б сказав, тому що ним можна й прибити, якщо чесно, він такий досить важкий. Але мене це не лякає. Зараз я володію MacBook на процесорі, навіть не на процесорі, а правильніше казати, на чипові M1 Pro на 16 дюймів, тут 1 ТБ SSD, 16 ГБ об'єднаної пам'яті, ну, всі кажуть оперативної, але неважливо, поки що ми в цьому відео не будемо вдаватися в такі деталі. Я просто кайфую. Чому, я також розкажу трішки згодом. Взагалі, як я прийшов до цього MacBook, у мене були інші. Перше, як я вже сказав, це був MacBook Air 2017 року з TN-матрицею. Далі в мене був MacBook Pro 13 дюймів на процесорі... Боже, забув, як процесор називається. <laughs> Intel Core i5. Ось, здається, так, Intel Core i5. Далі я його поміняв також на 13-дюймовий MacBook Pro вже на процесорі M1 просто і кайфанув від цього. І зараз в мене ось даний MacBook, який мене просто задовільняє, якщо можна так сказати, на всі 100% і робить свою роботу наскільки якісно, наскільки швидко і наскільки безшумно, що я кайфую, користуючись ним кожного дня. В чому магія MacBook? Головна фішка MacBookів всіх те, що ви можете, от показую дві руки, відкрити його абсолютно одною рукою. Звісно ж, це жарт, взагалі не смішний жарт, але те, що так можна робити, це дуже зручно, тому що я цим користуюсь кожен день, коли відкриваю свій ноутбук. І чому ні? Така дрібниця, а робить ваше користування набагато приємнішим. Але що я вам зараз говорю? Давайте по фактам і по конкретиці. Я буду вам розказувати зараз про свій теперішній MacBook, ось цей на M1 Pro, і розпочнемо із дисплею.
Цей дисплей — це просто вау. По-перше, тут, здається, роздільна здатність 4К, чи трошки більше, чи трошки менше, вже не пам'ятаю яка. Десь, можливо, тут ставлю вставочку, якщо не забудусь. Цей дисплей — це просто кайф. По-перше, він 10-бітний, що значить 10, є 8-бітні дисплеї, є 10-бітні, можливо, 12-бітні, я не знаю. Чим більше бітність, тим більше кольорів, відтінків кольорів може дисплей передавати. Ну, особливо це важливо відео в зйомці фотографії, там, де люди з прямими руками роблять професійну свою роботу. І яскравість цього дисплея, його якість, його насищеність, калібровка — це, ну, викликає одні емоції, коли ви ними користуєтесь, ви вже не хочете. Я навіть продав свого монітора, <laughs> тому що після цього дисплея мені поки що достатньо ось цього з головою 16 дюймів, про це ми трішки, можливо, згодом поговоримо. І я ним користуюсь як основним дисплеєм, і він мене просто вражає. Тим більше, що тут технологія ProMotion, це 120 Гц, герцовку даний дисплей підтримує. Там система сама розпізнає, коли її включати, але ви, коли користуєтеся системою, у вас все настільки плавно, настільки якісно, настільки насищено, що, ну, ви просто кайфуєте кожен раз, коли берете цей апарат в руки і сідаєте працювати. Ну і звісно, тут є ось так звана чолка, як всі називають. Там якісь, напевно, датчики, камера скрита. Вона в мене до цього були макбуки без цієї чолки. Воно на вашу роботу ніяк не сприяє, не впливає, точніше, тому що операційна система Apple macOS, вона під це все адаптована. Всі програми класно працюють, ви цю чолку взагалі не помічаєте. Також тут, здається, камера стала вже Full HD, тому що до цього в Apple постійно, здається, були постійно камери 720p, їх за це ковиряли. Мені все одно, як мене бачать співрозмовники, мені здається, мені 720p було достатньо, але зробили краще, окей, ще раз про дисплей, це просто крутіший, найкращий дисплей, яким я користувався, як і, в принципі, всіх макбуків, крім, напевно, того TN, <laughs> веєра мого першого. В мене більше, в принципі, немає чого додати. Друге, що хотілося тут би розказати вам в пункті про магію MacBook, це динаміки. Я ще не зустрічав ноутбука з такими динаміками. Тут чути баси. Десь я зроблю переривчик, включу вам, як він звучить, щоб ви почули це, можливо, надіюсь, нормально мій мікрофон передасть вам це. Але коли я перший раз почув, як цей MacBook звучить, я був дуже приємно вражений, це м'яко кажучи, тому що тут є баси, тут є об'ємність звуку. Зараз я включу музику десь на 50% гучності з басами якось. Тепер зроблю на 100%.
Чесно, чесно, я не зустрічав ноутбуків, принаймні зараз, кращих, з кращими динаміками. Якщо ви зустрічали, якщо ви такі слухали, напишіть в коментарях, мені буде реально дуже цікаво, з кращими динаміками, чим тут. Тому що коли ви дивитесь Netflix на ньому, коли ви дивитесь Apple TV, до речі, коли ви купляєте новий апарат від Apple, там дається Apple TV на півроку чи на 3 місяці безкоштовного використання, тому цей звук, ну, ви просто кайфуєте. Це реально як колонка, на ньому дуже приємно слухати елементарно якусь музику. Тому динаміки, шик, вау. Я кажу, напишіть в коментарях, якщо я помиляюся, якщо є кращі ноутбуки, точніше ноутбуки з кращими динаміками, з кращим звуком. Мікрофони. Також я тут вставлю запис свого голосу, щоб ви побачили, як записує MacBook. І, можливо, це буде і камера, і голос. Ви побачите, порівняєте. Тут, як Apple заявляє, студійна система мікрофонів. Тут не один їх, а там 3 чи 5, я не пам'ятаю, якась кількість, які прибирають зайвий шум, виділяють краще ваш голос.
Зараз я записую звук в районі десь 30 см. Моя голова, мій рот знаходиться від MacBook, записую цей звук на стандартний влаштований додаток диктофон в macOS, тому ви без проблем зможете оцінити якість так званих, як їх називає Apple, студійних мікрофонів MacBook Pro на 16 дюймів M1 Pro.
У мене кожного дня на роботі мої мітинги, я займаюся англійською, і навіть коли від мене ноутбук знаходиться на певній відстані, там, допустимо, пів метра, метр, все одно мене чути дуже прекрасно. Це мікрофони, ну вау, я рахую, що для ноутбука такий мікрофон це дуже корисна штука, тому що це робоча машина, і я вам більше скажу. Я дивився порівняння в інтернеті. Є люди, які на MacBook озвучують, роблять voice-over, накладку для своїх відео і так далі, тому що він реально дуже якісно записує звук. Можливо, неможливо, а точно навряд чи це студійного рівня, але це дуже і дуже якісно, ще раз скажу. Тому, що тут додати, я не можу нічого додати, це просто якісна річ, яку ви відкриваєте, берете, записуєте свій голос і насолоджуєтесь. Наступний пункт – це, о боже, порти. Їх тут, по-перше, вернули MagSafe в MacBookах на M1 Pro, здається, да? Починаючи M1 Pro, там і вище, мені здається, вернули MagSafe. Не можна, звісно, заряджати через Type-C, Але MagSafe, оця магнітна штучка, боже, яка вона зручна, класний кабель такий тряпчаний в комплекті йде. Це вау. Чотири порти, обманюю, три порти USB Thunderbolt, тобто це не Type-C, а Thunderbolt на найвищих швидкостях. Тут, здається, HDMI, ну це таке, тому що я навіть коли в мене був монітор, я його не підключав через HDMI, тому що для мене, мені здається, краще підключати через Thunderbolt, тому що у вас один кабель йде від ноута до моніка. Ноут заряджається і виводиться зображення на монітор, тому я не знаю, можливо, HDMI хтось юзає, я не юзаю. І саме головне для мене це картрідер. Тому що я записую відео, і настільки це зручно, коли у вас в ноутбукові не було точніше, був картрідер, потім не було, а тепер знову його сюди вернули. Apple любить так робити, і ти просто кайфуєш від цього всього, тому що ти можеш достати, як я зараз зроблю після запису цього відео, коли буду монтувати це відео, достати картку пам'яті з якогось пристрою, вставити туди і скинути дуже швидко всі необхідні файли, не треба ніякі перехідники, нічого до цього всього. Тому також є, до речі, порт під наушники, яким я не користуюсь, тому що здебільшого AirPods по безпроводу, цього достатньо для моїх потреб. Тому порти вау, круто. Похлопаємо Apple, що на кінець-то вони пішли на зустріч своїм шанувальникам, своїм Apple-дрочерам, <laughs> скажімо так, людям, які люблять Apple і користуються їхніми девайсами. Круто, що вони їх повернули. Наступний пункт тут в магії MacBook для мене це трекпад. Це, я думаю, ви мільярди разів слухали те, що трекпади кращі в Apple. Так, вони найкращі. Я поки що такими трекпадами не користувався. У мене навіть є трекпад. В мене навіть є трекпад ось такий, я собі купував, тобто окремий, ось цей великий також Apple Magic Trackpad 3, здається, це який самий новий тоді був, такий і взяв. Це просто дуже крута річ. Я мишкою після цього не можу користуватися. Мені моя робота дозволяє не користуватись мишкою, тому що не кожна робота вам дозволить користуватися трекпадом. Монтувати відео – одне задоволення, писати код, рухатись системою, переміщати вікна за допомогою трекпадів, ось ці всі жести. Це настільки круто реалізовано, що я такого ще не бачив. І крім того, що трекпад настільки круто реалізований, да, до речі, от сам трекпад, в нього сила натискання на трекпад, хоча трекпад при цьому просто вібрує, і у вас здається ілюзія того, що ви натискаєте сильніше. Тобто, насправді, трекпад <laughs> клікає там один раз чи робить вібрацію один раз, а на нього ви навіть натиснути, по суті, не можете.
І от оце все реалізовано в Apple настільки круто, оці жести, сила натискання. І я впевнений, що можливо, інші виробники своїх ноутбуків також могли і, може, й реалізували вже свій такий схожий крутий трекпад. Якщо так, напишіть мені кращий ноутбук з кращим трекпадом чи Apple в коментарях, я обов'язково почитаю, тому що мені це безумовно дуже цікаво. Але Apple зробила, чому цей трекпад ще такий класний, тому що це все на рівні ще софта. Настільки віддача від того, що ви дьоргаєте курсором мишки, водите по екрану, наскільки вона моментальна, тому що мені здається, можливо, зв'язка софта ось Apple-ського їхнього, то, що вони можуть робити macOS і можуть робити своє залізо, і з їхнім трекпадом грає, можливо, і більшу роль, чим якість самого трекпаду. Але мені здається, там в комплексі все працює і те, і те. Тому цей трекпад вважається самим вау, самим крутим по віддачі, по тактильності, по всьому. Наступний пункт, на який я хочу звернути увагу, це сенсор відбитка пальців. Тут довго затримуватись не будемо, він просто дуже якісно робить свою роботу. Моментально реагує на ваш палець, ви можете оплатити покупку за допомогою Apple Pay, не вводячи свого пароля, ви можете купити якийсь додаток в Apple Store, ви можете відкрити запаролену папку чи нотатку, ви можете елементарно розблокувати свій MacBook з допомогою свого пальця. І це дуже швидко, дуже просто і, тут ніхто Америку не відкрив, але це просто круто працює. І сьомий, останній пункт в магії MacBook – це, звісно ж, для мене батарея. Особливо я це відчув, коли завдяки нашому дружелюбному сусіду у нас були блекаути, і мені потрібно було працювати, в мене тоді не було, і в принципі зараз немає якогось екофлова чи батареї. Батареї цього ноутбука мені вистачає на цілий робочий день, якщо навіть не на більше, в залежності від того, які задачі ви на ньому будете робити. Apple заявляє до 21 години перегляду відео, здається. Ну, я думаю, при моїх задачах він витримує там 12 годин, але це просто якісь цифри такі, що в них іноді не віриш. Хоча, ну, напевно, тут батареї багато, тому що ним реально можна, як я й казав, когось, якщо вам хтось не подобається, трошечки підрихтувати. Але батарея реально крута. Для мене це дуже важливий показник в ноутбукові, тому що я можу працювати не тільки від зарядки, а елементарно навіть переміститись на кухню чи на балкон, коли зараз уже хороша погода. Тому батарея тут на найвищому рівні.
Я ще раз кажу, можливо, я знаю після цього відео в коментарях від вас дуже багато чого нового. Ви напишіть мені, будь ласка, що чи є ноутбуки, які довше тримають батарею, чим Apple. macOS – найкраща операційна система в світі. Окей, переходимо трішки до macOS. І перше, що я хочу з вами тут розглянути, це три пункти, такі, три підпункти, як я використовую цей ноутбук. Перше — це монтаж відео. Ну, звісно, я монтую, раніше монтував Final Cut Pro X, зараз я монтую в DaVinci Resolve. І настільки швидко він рендерить відео в 4К, наскільки він швидко його обробляє в реал-таймі з якимись текстами, з ефектами. Іноді там були фрізи, я зараз говорю про 4К, про перегляд, real-time перегляд про 4К. Тому що в мене зазвичай стоїть Full HD. Full HD там взагалі все літає. Про попередній перегляд. Так? А якщо проговорити в 4К, то там також літає, ні разу він в мене не шумів, не грівся при монтажу. Все робить максимально швидко, програми на ньому запускаються максимально швидко, працюють дуже злагоджено. Я не знаю, до чого тут придертися. Я його ніколи не вимикаю, тобто максимально, що я можу закрити кришку, я не нажимаю на яблучко, вимкнути цей комп'ютер, там, як багато роблять Windows користувачів. Ні, тому що в мене всі програми завжди відкриті, я закрив просто кришку, все, я перестав працювати, пішов собі, не знаю, поїсти, пообідати, зробити якісь перерви і так далі, або лягти спати. І наступний день просто беру, відкриваю, і в мене все дуже круто працює, включаючи і монтаж відео, монтажні програми. Наступний пункт, де я використовую цей комп'ютер, це, звісно, моя основна робота. Я веб-розробник, все, що стосується там JavaScript, PHP, Laravel, Vue.js, React, всі NPM, ноди. Можливо, це для когось незнайомі слова, але все, що зв'язане з розробкою, з веб-розробкою в моєму випадку, все на цьому MacBook літає. Настільки швидко білдяться проекти, це, звісно, залежить від того, наскільки цей проект великий у вас, але наскільки все злагоджено, наскільки все класно і просто на ходу це все працює, що от взагалі за цей час, коли я користуюсь ось цим конкретним ноутбуком, в мене ні разу ніякого лага не було, ні разу мене не вибила система, чи щось там заглючило. Ну, круто! Apple зробили реально класну робочу машину, яку ви можете використовувати щодня. От, і я використовую, наприклад, IDE, яка називається PHP Storm, це від JetBrains. Там багато хто юзає WebStorm і так далі. Все тут класно працює, все оптимізовано під їхні проци, точніше під їхні чипи, в даному випадку M1 Pro.
Все класно працює, я не знаю, чого ще бажати більшого. Третій тут такий пункт – це entertainment, скажімо так, це ігри. Зразу скажу, що я на ньому ігри навіть не пробував грати, навіть якісь там безкоштовні, типу Dota, CSGO і так далі, тому що в мене для цього є PlayStation. Я знаю, що, можливо, хтось з вас зараз мені напише в коментарях, що come on, типу, багато хто грає в ігри на ноутбуках. Будь ласка, насолоджуйтесь, я тільки за, тому що, ну, ігри — це, напевно, круто, ви якось себе розважаєте, проводите час з друзями, час з іграми, скажімо так. Купляйте для цього Windows ноутбуки. Тут я впевнений, що Apple пробує розвивати цю, скажімо так, велику категорію, цю велику сферу, але я думаю, ні. Це машина для вашої творчості, це ноутбук для вашої роботи, це робоча ваша лошадка, яку ви юзаєте для вашої роботи кожен день. Про ігри тут мова не може йти. Все, що стосується там працювання з, понятно діло, з браузерами, там 100 вкладок ви відкриєте, тільки не в Google Chrome, <laughs> з редакторами тексту я маю на увазі, з нотатками. У мене взагалі відкрито зазвичай там в районі 10 програм. Це і різні браузери, ну як Google Chrome і Safari, це IDE-шки, це може бути нотатки, Notion або Apple Notes, це можуть бути файндери різні, і там ще інші додатки, там в мене сервер запущений і так далі. Я ніколи їх не закриваю, тому що тут все працює круто. Цей ноутбук створений для того, щоб ви займались розробкою чогось, створювали щось нове. Це так, в принципі, Apple їх і позиціонує, і він для цього підходить на мільйон відсотків. Яким би ви там не були сторонником, забув слово, Вінди, але цей ноутбук, він робить своє. Це я вам говорю як людина, яка користувалась Віндою, а потім перейшла на Mac і тепер до Вінди ні-ні-ні. Хоча в мене є друзі, яким Вінда дуже заходить і набагато більше подобається, чим Mac. Тому це дуже суб'єктивно, це все залежить від ваших звичок. Що там по хардварах? Як я вже сказав, на цьому ноутбуці в мене чип M1 Pro, це така плата, на якій, чи кристал, якщо правильніше говорити навіть, на якій розташований графічний процесор, сам звичайний там центральний процесор, об'єднана пам'ять і, здається, ще щось там. Я не пам'ятаю, що стосується, скільки ядер в нас графічних, скільки обчислювальних. Ви це все можете подивитись в інтернеті. Єдине, що хочу що вам сказати, що я взяв версію на 1 терабайт, тобто вони починаються на 16 дюймів конкретно, починаються від 512. Але Тоді, коли я купував цей ноутбук, різниця між 512 ГБ SSD і 1 ТБ у вас буде, в мене була там дуже мінімальна, там 3 чи 4 тисячі я вирішив докласти, тому що за 3 чи 4 тисячі ви отримуєте в два рази більший об'єм вашого SSD, а ця штука корисна. Тому, якщо ви хочете брати MacBook на M1 Pro, там, на M1, ну зараз, в принципі, на Intel не бачу варіанту і сенсу, в принципі, брати, тому що наскільки класно тут уже вся екосистема реалізована під це, інші розробники підтягнулися на про це Apple, воно все класно працює. От, я не бачу сенсу брати MacBook, повірте, я це відчув, коли пересів на цей, тому що до цього в мене були MacBook на 256, 128, потім 256. Якщо рівняти швидкість 256 ГБ і 512, швидкість SSD на write read, ну, типа на запис, на читання, вона дуже велика. Чим більший накопичувач SSD, тим більша там здається пропускна способність, чи як це називається, не пам'ятаю, можете написати в коментах, тим швидше він працює. Але різниця між 512 і терабайт, там практично її немає, здається. От, але якщо є ноутбуки від Apple з об'ємом SSD в районі там 4 чи 2 терабайт, то там, мені здається, ще більша буде швидкість ось у цього SSD. Але якщо ми рівняємо 128, боже збав, 256 і 512, то 512 ви відчуєте різницю, наскільки все швидше працює, система, наскільки швидше копіюються, переносяться файли, завантажуються на жорсткий диск, це не жорсткий диск, <laughs> вибачте, на SSD. От, тому тут вибір за вами. По хардверу, в принципі, все. По hardware, в принципі, все в мене. Не знаю, що ще додати. Я хотів давно собі вже 16 дюймів, тому що в мене завжди були 13-ки. І тому я вибрав 16 і не пожалів, що навіть продав свого монітора, як я сказав. Бо на цьому моніторі на 16 дюймів тут влазить реально вся інформація. Дуже зручно кодити, дуже зручно монтувати відео, дуже зручно дивитися фільми. Ну, чесно, я поки що не маю бажання купувати новий монітор. А якщо навіть і буду, то хочеться з таким самим якістю монітора, як тут вбудований. Тому що цей монітор, ще раз кажу, монітор взагалі, екран — це те, на що ви дивитесь кожен день, коли користуєтесь вашим ноутбуком. Тут він геніальний. Останнє питання, яке я вам хочу задати, скажіть мені, будь ласка, чи дорого коштує MacBook від Apple? Якщо ви скажете так, а я впевнений, що знайдуться дуже багато людей, які скажуть, що так дорожче, напишіть мені в коментарях, посмійте написати, скажімо так. Ноутбук з такими ж самими характеристиками, як Apple, і з такою ж хоча б ціною. Я не кажу, що хай, можливо, вона там трохи дорожче буде.
Но з такими самими характеристиками за таку ціну ви не знайдете з таким класним 10-бітним екраном з 120 Гц, з таким класним трекпадом, з такою класною продуктивністю, яка видає чіп M1 Pro, M2 Pro, там M3 Pro вже є. Ви не знайдете, тим більше з такою батареєю. А якщо знайдете, будьте добрі, я вас дуже прошу, напишіть коментар, скиньте ссылку, напишіть назву цього ноута, я хочу його побачити. А якщо вас цікавить порівняння з мого ноутбука з іншим від Dell за більше, ніж 3000 доларів, що може той Dell, що може це, ми можемо зробити. Дайте, будь ласка, знати в коментарях.